Сьогодні 23 серпня 2025 року. Я хотів би привітати усіх наших друзів із цим прекрасним, радісним святом День українського прапора, а також із святом Незалежності. Ми будемо справді незалежними тоді, коли будемо економічно сильні. Сьогодні я буду говорити про аграрний сектор. Я буду говорити про землю. Сьогодні будемо говорити про ті профілі навчання, які в свій час були апробовані на базі Унятицької школи Дрогобицького району Львівської області. Це ті профілі, я хотів би їх повторити. Це і садівництво, і городництво, і тепличне господарство. Я вже повторюю, я не хочу їсти чужих помідорів, огірків, які не мають навіть смаку огірка. І знову повторююся в тому, що без використання землі, що би ми не говорили, і прищеплення любові до землі, у нас нічого не вийде. До того ж іде, крім садівництва, городництва, то тепличне господарство, ідуть ще такі профілі, як здоровий спосіб життя, здорова їжа, здорова вода і здоровий спосіб життя. Тут і теренкур, тут і норвезька ходьба, тут і все, що пов'язане, і дихальні гімнастики, і аеробіка, і ритміка, а особливо в саду, особливо спілкуючись з божественною природою, ми маємо можливість ото все розвивати. Я зараз роблю такий невеличкий екскурс в плані того, щоб тепличне господарство. Ну ось, ще недавно ми їх висаджували, самі робили розсаду. І з тої розсади вийшли такі чудесні помідорчики.
В Унятицькій школі я теж заклав із старих вікон школи, які ми міняли, ми зробили свою шкільну тепличку. І в такий період часу ми вже мали дуже прекрасні врожаї і помідорів, і огірків. І дуже би хотілося, щоб та добра традиція, так само як і сад Унятицький, де розквітло і зародило вже понад 600 фруктових дерев. Тут появився і ліс, де було висаджено біля порядку 10 тисяч різних дерев, і хвойних, і широколистих. Ну, а це друга тепличка. Бачите, як зародила, які унікальні помідорчики. Подивіться. О, їх настільки багато є, що не знаю навіть. Тепер треба думати про переробку, бо їх з'їсти практично навіть сім'ї великій практично неможливо. Тому запрошую на чай, на чай. От із профілів навчання це наші українські чаї. Це ми практикували і апробували м'ятно-мелісові і чебрецеві чаї. А ось волове серце, ось воно таке прекрасне тут де ще. От ще такі чудесні помідорчики. Просто душа радіє, коли ти бачиш плоди своєї праці. Це, власне, продовження нашої унікально божественної акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Коли поєднується божественна природа із людиною. От там вдалині груші, дички, йде засушка їх і приготування компотів. Колись мені доводилося, працюючи директором Нагуєвицької спецшколи інтернату, ми засушували і використовували оті чаї і компоти, сушили то все для приготування прекрасних напоїв для учнів. Чи можна це зараз повторити? Можна. І треба, тим більше, що останні наради, які відбулися на рівні Міністерства освіти, на рівні державних установ, підтримуючи освітню галузь, вже припинено закривання шкіл. Це позитивний факт. І було звернуто увагу на практичну сторону нашого життя. Ну, а ось лимончики мої. От прекрасні лимончики, дуже лимончик зародив. А є ще один такий прекрасний, який вже зацвів і вже плоди в нього є. Це лимончик. А це лохіна. Отак росте вона. От. Ну, але я скажу так, що ніяка лохіна не зрівняється з нашою українською чорницею. І чай із чорниці – це самий унікальний чай, який не замінить ніякий, ні китайський, ні індійський і ні африканський чай. Ну, от так коротко я зробив екскурс. Це невеличка діляночка біля будинку, але вона насичена багатьма рослинами, і тут панує аура добра, любові, аура творення, аура єднання божественної природи і людини. Саме оці профілі навчання, про які я сказав, а тут ще я додаю і медитацію, і розслаблення, і різні танцювальні програми, в тому числі у лісі це і лісотерапія, і садотерапія. Все це наповнювати повинно шкільне життя наших дітей. Тому закликаю усіх, в тому числі керівництво відділу освіти Дрогобича, а також інші відділи культури, освіти, медицини, підтримати нашу унікальну божественну акцію «Садимо сад і ліс перемоги України». Якщо ми будемо економічно незалежні від нікого, то ми будемо і політично незалежні. А поки що нас чекає велика праця і справжні реформи, а не надумані, якісь незрозумілі, коли дітей загнано у смартфони. Я щиро вітаю усіх із тими державними святами, святом українського прапора ще раз, і святом незалежності. І давайте наповнюємо нашу незалежність нашими реальними справами. Дякую усім, хто спілкується із нашою акцією, із нашою спілкою захисту вчителів і продовжує, примножує кожен у себе, де він проживає, де він трудиться. Отже, завершуючи, скажу, акція «Садимо сад і ліс перемоги України» продовжується задля незалежності і розвитку нашої української держави і задля нашої непереможності. Дякую усім за увагу.